Огляд однієї сім'ї, яка взиму трошки опоносилась. Який її стан зараз? Значить, є магазини, є наявність рамок. Сіє матка, так, сіє, нормально. Бджоли достатньо, але що скажу, холода зробили своє. Був взяток, потім похолодання, бджоли не літали нікуди. І потягнули маточники, тобто хочуть роїтися. Ну, нормальний стан цієї сім'ї, начебто ніяких признаків хвороби немає, розплоду повно. Зараз добавлю їм магазинчик, завтра ще добавлю їм вощини, бо взяточок пішов. Тут пергова рамочка. Так. Вже під вечір трошки бджоли нервуються. Так, що тут далі у нас? Ми бачимо, розплоду повно, дно сітка. Так, що тут у нас? Бджоли? Ну, маточників не бачу тут, у цій сім'ї. Розплідом, якщо видно. Да, треба їх додати роботи їм. Трошки, може, тепло буде, та й акації принесуть. Буде видно, поки що ріпак носять. Ось такий стан сім'ї. Бджоли повно. Нічого. В інших сім'ях передроєвий стан. Я думаю, взяток пішов, то може вийдуть вони. Не у всіх, звичайно. Частина, повертаю назад їм рамки. Так. Ось. Ось така кількість розплоду, бджоли. Ну тут якби погода була, щоб акація. Ну, акація вже на середині цвітіння. Так, і що я їм? Що я їм? Добавлю магазинчика сюди ще. Це тут ріпак у них. Ага, тут два. Зараз буду йти магазинчика брати.
Так, добавляю магазинчик. Ось так. З сушкою. Повертаю, сьогодні пробував відбирати, але понесли нектар. То хай стоять. Трошки відібрав, трошки відкачаю, але хай доносять, допечатають і новий носять. І завтра поставлю ще по магазинчику вощини. Ось така сімейка.